Закарпаття отримало понад три сотні газових і дизельних теплогенераторів для обігріву пунктів незламності.
Ambassador. Радий.
Американський бізнесмен та колишній надзвичайний посол США у Фінляндії Ерл Ірвінг Мак привіз до Ужгорода першу партію теплових гармат.
We have three hundred eighty of these heaters.
У нас є триста вісімдесят одиниць такого обладнання.
These heaters, very interesting.
Як я вже казав, дуже висока температура повітря, яку, яке нагріває цей прилад.
The air is so hot that
Шість тижнів тому партія генераторів, які ми привезли за допомогою моєї організації Appeal of Conscience і <clears throat> центру Патакі, це були великі потужні генератори промислового розміру.
six weeks ago we delivered heaters of industrial proportion. Now we're gonna deliver thousands of these heaters, but please go to our website, heat ukraine dot com, and
І як ви бачите, ми тепер привозимо ось такі менші штуки, але ми будемо возити їх тисячами, я можу вас запевнити.
Потужні обігрівачі розраховані на великі площі, тож обласна адміністрація планує змінити локації пунктів незламності, які наразі здебільшого розміщені у невеликих наметах.
and you will win.
Загалом в області розгорнуто двісті вісім стаціонарних точок. Їх кількість варіюється залежно від потреб.
Потужність двадцять два кіловати обігріву, там потрібна велика площа. Змінимо локацію для того, щоб були там більше, більша територія, тому що саме такі потужні прилади розраховані на більшу площу обігріву, але це для нас дуже велика допомога.
The point of invincibilities to some larger premises to be able to put this type of equipment for heating. But this
Є дуже важливі сьогодні для нас у триста тисяч, в залежності від
Окрім того, голова обласної адміністрації звернувся із проханням підтримати приватний
so
ситуації на фронті.
сектор,
in this
Fighting the war for, for the world.
у якому також проживають внутрішньо переміщені особи. За даними області, двадцять сім тисяч домогосподарств надали тимчасовий прихисток переселенцям. Більша частина регіону газифікована, але разом з тим через відсутність електрики люди замерзають у домівках.
Коли є газова колонка, є постачання газу, але немає електрики, люди замерзають, холодно.
Population just to have like the possibility to plug in, let us say, the boiler in the house.
Маленький павербанк до нуль цілих п'ять десятих кіловат, який включить цю газову колонку, будуть працювати циркуляційні насоси, відповідно, мінімум там п'ять-шість годин буде тепло.
And in program called Energy Social Hub.
І сьогодні ми працюємо з різними фондами, я звертався і в ПРООН, в МОН, в ООН, в Люди в біді, в інші фонди з проханням саме надати нам такі портативні павербанки.
In the frames of this program, we are planning to support people who are staying at their homes, basically.
Вони дуже сьогодні саме в Закарпатті важливі, тому що у нас немає центрального опалення.
And uh, it is essential.
Також за потреби із дозволу американських благодійників частину обігрівачів може бути відправлено до Тягинської громади на Херсонщині, якою опікується Закарпатська область.
У нас є двадцять сім тисяч домогосподарств.
Водночас, якщо із похолоданням до нашого регіону переїдуть тисячі співвітчизників, їх знову доведеться розселяти у спортзалах, які майже не обігріваються. Тож подаровані американцями теплові гармати зостануться на Закарпатті.